Вітаю, малюки! Сьогодні ми з вами пограємо в гру «Світ кольорів» і вивчимо новий колір, який має назву жовтий. Подивіться уважно на нього, який він гарний, яскравий і, мабуть, вам щось нагадує, так? Ну, пригадаймо. Зірочка на небі жовтого кольору. Яка зірочка, малята? Так, жовта. Качечка, якою ми граємо, коли купаємось, теж жовта. Якого кольору качечка? Так, жовтого. Сонечко, яке яскраво світить на небі, теж жовте. Квіточка, яка росте в садочку, запашна, гарна і теж жовта. Якого кольору квітка? Правильно, жовтого. Кислий лимон, який ми додаємо до чаю, теж жовтий. Солодкий банан. Якого кольору, малята, банан? Правильно, жовтого. Банан жовтий. Смачний і солодкий мед. Теж жовтого кольору. Наші улюблені грабельки і лопатка, якими ми граємо у піску, теж жовтого кольору. А що це тут у нас, малята? Капці? Так, і вони жовті. А хто мені скаже, якого кольору парасолька? Правильно, парасолька жовта. Ми з вами весело погралися, побачили багато речей жовтого кольору. Може, ви ще щось пригадаєте і розповісте мені на наступному занятті. Па-па!